Життя під час війни, перехід на українську мову, а також новий погляд на знайому історію. Про це та багато іншого говоримо сьогодні із нашою гостею Монро. Вона вже до нас під'єдналася, тому, власне, задаю перше питання. Отже, як ви пережили 24 лютого та що робили у перші дні повномасштабного вторгнення?
Ну, це, мабуть, найнайнайжахливіший день в моєму житті, який я пам'ятаю там похвилинно. Я прокинулася в своїй постілі. На ніч я вимикала звук на телефоні. Тому чудово спала. Хоча ні, я вставала о 6 ранку в туалет сходити. І вже засинала, ну як в 6, десь біля 6. І вже засинала і чула вибухи. І я подумала, почалося. А потім моя свідомість так витіснила цю думку, і я заснула. Хоча накануні я поверталася з Черкас автівкою, і я бачила колони військової техніки, але в моєму оточенні я ніхто не вірив, що буде війна. Я прокинулась, пішла в туалет, попила води, погодувала кицьок, взяла в руки телефон і хуєла. Моя директорка, моя подруга їхала вже в Бучу до батьків. Чомусь ми вважали, що в області буде безпечніше, але помилялися. Вона пропонувала мені приїхати, але я відмовилася. Я пам'ятаю, я стояла над рюкзаком, в мене не була зібрана тривожна валізка. І я розгублено дивилася, що мені брати. Ну, потім знову випила води, поїла, залізла в Google і почала збирати речі. Подзвонила мамі, друзям, пішла в банк, зняла гроші, зайшла в магазин. І це все я фільмувала в сторі в своєму інстаграмі. А ввечері я провела прямий етер. Тому що я розуміла, що можу підтримати свою аудиторію. І прямі етери я вела протягом всього часу, поки була в Києві. Потім я евакувалася з кицьками в Рівне, і там теж вела прямі етери. Такі підтримуючі, емоційні. Тому що дуже багато людей залишилися наодинці, наодинці з собою. Їм було страшно. А я якось так <laughs> бадьорила сама себе. Знову ж таки, я їла мінімум 2 рази на день корисну їжу, я пила воду, я постійно нагадувала своїм глядачам, своїм підписникам, що треба пити воду, треба робити дихальні вправи.
розтяжки, тому що стрес, він спазмує м'язи. От, я кожен день нагадувала: вранці п'ємо воду, добрий ранок, він буде добрий. Перші там 5 днів етери були вранці і ввечері, потім один етер в день. Всі чекали, всі просили. І от я отримувала таку підтримку, тому що я теж залишилася одна. Ну, а потім прийшлося визволяти спочатку Наталку з Бучі, а потім її батьків. Але все гаразд, всі живі.
Моє наступне питання: хочу з вами поговорити про негативні емоції, які, я впевнений, переживали більшість українців та українок після початку повномасштабної війни. Як, власне, ви справлялися із стресом?
Ви знаєте, на рахунок стресу, а потім вже, коли я приїхала до Рівного, я трошки так видихнула, заспокоїлася, я в безпеці. Тому що той стрес, який прожила, сидячи в підвалі, моя подруга, моя директорка Наталка, він передався мені, і коли я втікала, ну реально ж ми втікали з Києва, я подумки прощалася назавжди там з своєю квартирою, з Києвом. Я ж не знала, коли я повернусь, і чи повернуся, чи буде квартира в мене. І от перші 3 дні просто моє все тіло чесалося. Ну, так от організм відреагував на той перманентний стрес, в якому я перебувала перші 2 тижні. Ну, потім все пройшло. Знову ж таки, я робила йогу, розтяжку, я би й бігала, але це було небезпечно. Потім вже, коли я була в Рівному, я кожен день займалася і досі займаюся спортом і постійно нагадую, що треба тримати своє тіло фізично здоровим. От, правильна їжа, точніше здорова їжа більш-менш. Боже, я перший місяць навіть алкоголь не вживала. І не хотілося. Я доглядала за собою, хоча мені здавалося, що це неважливо і навіщо. Багато речей здавалося зовсім, такі буденні речі, які я робила кожен день, мені здавалося, що вони все, вони не мають ніякого сенсу. Взагалі життя майбутнього нема, навіщо там фарбуватися на етер. Хоча от не лінувалася, змушувала себе, навіть не те, що не лінувалася, я змушувала себе це робити, тому що так відчувала себе живою.
Ну от, а вже потім, коли я повернулася до Києва, я пішла в терапію. І зараз я працюю з психотерапевткою, тому що на початку війни і от перші там декілька місяців дуже посилилася гендерна дисфорія. І я була в такому стресі ще й з-за цього. Мені треба було розібратися, що зі мною відбувається. Тому що те минуле життя, яке я проживала до війни, зараз, от в перші декілька місяців війни, воно повністю було зруйноване. Я не знала, як жити далі. Психоемоційно, ментально. І мені допомогли.
Після початку повномасштабної війни ви не припинили робити контент на своєму YouTube-каналі. Власне, як прийняли рішення те, що хочете продовжувати?
Слухайте, я одразу <laughs> відповіла на всі питання. Ну, мій YouTube канал – це частина мене. І, ну, по-друге, це мій заробіток. Це я відчувала потребу висказатися, там, прокоментувати якісь події, розповісти, що відбувається в моєму житті, поділитися своїми рефлексіями. Просто от поспілкуватися з аудиторією, хоча я її не бачу, але от під час прямих етерів працює чат, і я відчуваю настрої. Я почала більш активно писати в Телеграмі, kurvamatu. Знову ж таки, Інстаграм. Аудиторія в Інстаграмі збільшилася в 3 рази. На деякі сторіс там активність збільшилася в 5 разів. Я відчувала, що до мене прислуховуються, і я можу заспокоїти, або ж надихнути, або ж якось відволікти. Я пам'ятаю, записувала перші після початку війни відео макіяжні або ж там парфюмерні в евакуації в Рівному. І я хвилювалася, як аудиторія відреагує, але ні! Там декілька хейтерів, декілька, і то вони не затримувалися. А так, навпаки, знімайте більше. А саме у таких от нейтральних відео, не про війну. Тому що люди не витримували знаходитися постійно в новинах.
Постійно в стресі. Там. На третій місяць війни всі більш-менш вже адаптувалися. Хто за кордоном, хто тут залишився. Почали повертатися в свої домівки, в Київ люди. Я повернулася. До речі, коли я повернулася і я це все знімала, опублікувала відео, ви знаєте, ну, люди просто писали, що Монро повернулася в Київ, все, ну, Київ, <laughs> можна так сказати, ожил. Можливо, я би не виїжджала, якщо б я не знала, що відбувалося в Бучі. Тому що в Києві я вже адаптувалася. Я знала, де що продається, як функціює Київ от в перші там 2 тижні повномасштабної війни. Мені було ж все зрозуміло. І от Київ – це моє родне місто, я тут народилася. Я відчуваю зв'язок. Ну, мене тут знають всі. Ну, не всі, а знають. От, але, ну... Але я повернулася через 2 місяці. <laughs> Отак. І зараз нікуди не збираюся. Хоча постійно чую про напад з боку Білорусі, а потім там про чергові масові ракетні атаки. От в Києві я відчуваю себе в безпеці.
Зараз ваші відео виходять українською мовою. Чи складно було перейти на українську і як себе відчуваєте в цьому зараз?
Процес переходу в публічній площині на українську мову, він відбувався поступово. Можна сказати так, лагідна українізація. Але я чітко зрозуміла, що я не хочу, щоб із-за моєї російської мови мене сприймали як росіянку. І, ну, ще до повномасштабної війни я багато разів наголошувала про те, що майбутнє за україномовним YouTube. Оця ніша була не заповнена. Огляди, розпаковки, б'юті, парфуми, якийсь лайфстайл.
Знову ж таки, ну, я 2 роки працювала на каналі «Україна», моя авторська рубрика виходила українською. І останній рік я відповідала в інтерв'ю українською. Українська в мене десь так глибоко-глибоко-глибоко в свідомості, в пам'яті. І коли я почала там вести прямі етери українською, я ще міксувала. От мені задають там питання українською, я відповідаю українською, російською, російською. Але потім, ну от, мені не хотілося, щоб мене сприймали як частину оцього русского мира, русскоговорящего мира. І я бачила приріст аудиторії. Я бачила колосальну, відчувала колосальну підтримку людей, які писали, що я приклад, що моя мова з кожним разом все краще і краще. Ну і мені самій подобався цей перехід. Знову ж таки, ментально я відчувала зміни. Ну, мої особисті зміни. Ще й мова. І от вже, знаєте, вимальовується образ такої нової Монро. Всі публічні особистості, вони все одно сприймаються як цілісний образ. І от ця, ну, нова Монро <laughs> зі старою зовнішністю, вона відповідає часу і запиту аудиторії, запиту українців. Знову ж таки, я думала, що я можу зробити для українців, що я можу зробити для нашої перемоги. Да, донатити, да, там, фіксувати якісь події, які відбуваються в Києві, я причасна до цих подій, але більш глибоко, більш фундаментально, ну, той мінімум я можу, я не то, що можу, я хочу перейти на мову, я прийшла на мову для того, щоб бути прикладом для інших. Ну, спочатку було складно, потім були такі, знаєте, відкати. Я дуже на себе злилася, обурювалася, що в мене не виходить так вдало, знаєте, жартувати, в мене не вистачає словникового запасу. Потім я шукала відповідні якісь, знаєте, аналоги в українській поп-культурі, а вона, ну, Останні 30 років була просто поглинута російською поп-культурою, яку ми споживали, споживали. Вона була десь українська, але так на других ролях. Але все одно я не зупиняюся, я читаю, я вдосконалюю свою мову. І зараз, навіть коли я щось там кажу російською, або ж там переходжу на російською, мені самій дивно себе чути. Так, я не перейшла повністю в побуті, в спілкуванні там, знову ж таки, з матусею, з деякими друзями. Але якщо ми виходимо за межі квартири, то ми спілкуємося, намагаємося українською. Щоб на вулиці в Києві іноземець, журналіст або ж хто у нас зараз іноземці, чув українську мову. Оце важливо. Оце важливо, коли закінчиться війна, щоб іноземці, туристи сюди приїжджали і чули виключно українську мову. Виключно скрізь в Україні чули українську мову. І от тоді це буде кінцева перемога.
Останнім часом на своєму каналі на YouTube ви дуже багато говорите про історію України. Чим вас вона зацікавила і якісь класні штуки, які ви для себе по-новому відкрили, вже маєте?
Декілька місяців тому я на своєму ютубчику «Невгамовна Монро» запровадила проєкт «Історія на кухні» разом з паном істориком, молодим, перспективним <laughs> Ігорем. Ми досліджуємо історію України від створення землі до сьогодення. Ми зараз проходимо тему київські князі. А паралельно ще є такі у нас випуски «Історія на кухні онлайн», до якихось дат, історичних подій. Ми знову ж таки розглядаємо якийсь історичний проміжок часу. От, наприклад, до Дня Незалежності знімали відео, потім до Дня української мови та писемності, звідки пішла українська мова, як її знищили, і чому українська мова – це кордон нашої безпеки. От, і дуже багато здивувань історичних за цей час, і те, що княгиня Ольга була, ну, не з наших земель. Потім, так, чекайте.
Енеїда Котляревського – це була бомба для розвитку української мови. Я постійно, постійно, от під час зйомок, під час запису наших відосів відкриваю для себе якісь зовсім, не те, що неймовірні, а факти, які не те, що повністю заперечують ту історію, яку вивчала в школі. Я навчалася ще в радянській школі і потім вже, довчалася в школі пострадянської. Це ж була совєтська історія. Але треба розуміти, що зараз, не те, що останній шанс України, для українців вибороти свою свободу. Якщо не зараз, то наступного разу може не бути. Тому слава Україні, слава ЗСУ і дяка всім, хто допомагає виборювати нашу перемогу.
І, власне, має вже точно останнє питання. Чому, на вашу думку, Україна обов'язково переможе у цій війні?
А Україна вже перемогла. Коли 24 лютого Росія карколомно вранці напала на Україну, Росія програла, а ми перемогли. Тому що, неможливо знищити те, що роками, роками зберігалося і передавалося нашими предками. Неможливо, ні, можливо в масштабах Росії переписати історію, але істина ж вона одна. І на нашому боці істина, на нашому боці добро. І ми на своїй землі. Ми на своїй землі. Ми в себе вдома. І ми захищаємо свій дім.
Тому Росія здохне, <laughs> розвалиться, а Україна буде вільною, незалежною, квітучою і толерантною, що дуже-дуже важливо. Дуже дякую і обов'язково побачимося. Ну і підписуйтесь на YouTube канал Невгамовна Монро. <laughs> Вас чекають різноманітні цікаві відоси.
Дякую вам і нагадаю нашим глядачам та глядачкам про те, що ми сьогодні говорили із Монро. Дуже цікаво вийшло і закликаю вас усіх підписатися на YouTube канал та Instagram канал Монро. А я прощаюся з вами. Дякую вам за те, що були з нами, і до нових зустрічей.